Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось гру, яка називається Gas Station Simulator. Я думаю, що багато хто з вас уже в неї грав. Е, Хто не грав, той бачив на ютубі. Я давно хотів пограти, та не доходили руки. М, Зараз я скачав цю таку, типу, як темку. Подивимось просто, як- як воно, якщо мені сподобається, то далі е, значить, будемо десь на трасі шістдесят шість. Далі будемо продовжувати вже повну версію. По суті, по грі, я думаю, всі ви знаєте. Хто не знає, поки ми їдемо, я коротенько зараз розповім вам, да? У нас якась десь в глушині далеко-далеко е, заправна станція, яку нам треба занедбана, коротше, вся вона там вбита богом, забута. І нам треба цю станцію довести до ума. До ладу, так би мовити, да? Відновити, відремонтувати і зробити її, ну, розкачати її там роз це всяке. Оце вона, коротше. По ски- По скидці там продається, і треба її там, ну, прокачати, щоб це була така відома і крута штука. Вітаю, тепер ви власник Dust Bowl. Автозаправка. Угу. Через дванадцять годин. Зараз ми будемо розбирати, що тут треба робити. Так, є в нас якісь завдання. Е, Натиснути, щоб взяти, не знаю, що це таке. Лампу можна взяти. Ніч на дворі. М, Так, підказка. Придумайте, як увійти до А З С. Тримаючи щось, кинь це з натиснутою ага, правою кнопкою миші у смітник і отримаєш бали. Що, що? Ну, давай я візьму, не знаю, стакан. Я можу тут вийти? А можу. Ой. А тут не, нема щоб впасти, да? Угу. Прикольно, кинув мусорку, <laughs> отримав е, уже якусь штуку. Так, придумай, каже, як увійти в автостанцію. Чи в автозаправку цю, коротше, да? Тут замок. М. Ескаватор Reset. Щось не знаю, що це означає. Зараз будемо з'ясовувати. Е... Це не, автозап... не автозаправка. Так це тут не, мать, не авто. Що це, ти хто? Боже, мені показалося, це якесь пугало. Якісь кульки. Так, єдине, що знаєте, зараз хвилинку. М, Керування, мені треба трішки чутливість зменшити. Я не люблю, коли е, застосувати. Да. Мало. Зараз ще хвилиночку. М, Давай на нуль п'ять скидаємо.
О, ну це трішки зручніше. Так, а автозаправна станція, я так розумію, оце. А це типу мій будинок. Я там сплю. <laughs> Тій мусорки. Давайте, я, я розумію, що мені треба там іти на автозаправочну станцію. Давайте смітники поки що, е, ці мусорні. Що я не взяв його? А, взяв. Мусорні пакунки трішки вик-, викидаємо звідси. О. Так. І оце я заберу, щоб я міг спокійно заходити сюди, в цей. Все. Е, ходім тепер розбиратися, як мені потрапити в цю всередину станції. А, так я можу їх е, ось сюди покидати, да? Угу. Так, е, наступна. Там так смердить, я так розумію. Дивіться, тільки мошкари всякої, господи. Три години ранку у нас. І оцю знімаємо. А цю дошку я теж хочу викинути. А я її <laughs> не можу викинути, тому що це якийсь... О, можу. Завдання виконано. Слідкуйте за кабелем високої напруги та знайдіть спосіб увімкнути електрику. Капець, що тут робиться, вам видно? Сміття купа, купа мошки якось мухи літають, все розвалено, розбомблено. Це жесть. А де ці колонки? Зараз я піду там за кабелем. Даст Бравл. М. Колонка оце, да, одна якась вона ще. No smoke, <laughs> стоп мотор. Та-да. Е, цікаво, ця колонка динозаврів бачила чи ні? Так, ладно, слідкуйте за кабелем, каже, ось кабель. Тут прям біда. Все іскрить. Коротше, треба бігти за тими знаками питання. Він такий звук видає, чи що? Так. Тут теж кругом мухи. Господи. Так, е, я так розумію, мені треба натиснути оцю штуку. А як мені до неї підійти? А, о. Так, ну, електрику подали, вже добре.
Е, зніміть слухавку у будці перед А З С. Це де? А це тут десь. І як я повинен почути? Е, до речі, вона освітлюється, да? А тут світло з'явилося, краще б не з'являлося. Жесть. А в моїй халабуді отій світло з'явилося? З'явилося, диви. На, на всій території, да? Угу. Так, добре, ходім цей. Возьмемо слухавку.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Так, вітаю з покупкою і інвестиціями, племяш, дядько мій.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
<clears throat> Давно не чув мій голос, еге ж.
Yes, I'm a busy person. But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
Коротше, читайте самі.
Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you. I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
Коротше, він буде типу наш цей, да?
Do make sure to pay attention. Well, I must head off now. It was pleasant speaking to you again.
Радник, коротше, наш. Ага. Окей.
Good luck.
Прочитайте електронне... Лист електронний. Давай почитаємо. Ой, як тут брудно, капець. Угу. Заправка. І тут мені, до речі, можна буде, я так розумію, відкривати якісь додаткові ці, да? Е, пошта. Так. Е, оздоровлення і салют. У мене ніколи не був. Е... А це типу свою машину продав, щоб де це купити? Я підкину кілька порад і трюків. Періодично буде приходити моя електронна пошта, щоб ти міг розібратися в темі. Тобі потрібно запуска... запустити цю заправку. Хто знає, як сильно вона занепала за всі ці... Та капець як занепала. Не забувай продовжувати отримувати прибуток. Спочатку відремонтуй паливну колонку. О, і не хвилюйся про гроші. Зрештою, ми сім'я, і сім'я доглядає один за одним. Я тут, щоб простягнути руку допомоги, а така людина, як я, завжди держ... <clears throat> держить базар. Так, е, сідай в міні-екскаватор, кажуть мені. Е, міні-екскаватор я бачив тут десь. <clears throat> І що? Прибери купи піску перед бензонасосом. Як їхати? Так. Е- Space гальмувати, Shift турборежим. Який запис. Е- F вихід. Угу. А, ти, типу. Палива нема. Угу. Покатався, перевіряй. Так, знайди спосіб заправити Руді. І куди мені. А. Каністра. Візьми каністру і натисни L B M на паливній колонці, щоб її поповнити. Якщо вона заповнена, я зрозумів. А як зрозуміти, вона заповнена чи ні? А, наповни її. Угу, значить вона не заповнена. Окей. Погнали. Ну. Е, а як? А де каністра? А, о. Отак. Все, є. Ходім тепер заправляти екскаватор. Що, все? Угу. Ну, поїхали купу. А, оцю купу піска мені треба розгребти, чи що? Е, поверніться. Як мені ковшом цим керувати? Хто мені скаже? Турборежим гальмування. Коли вихлоп стане червоним, утримуйте ер бе ем, щоб охолодити двигун. Так я не зрозумів, як мені його цей розчищати. Капець він паливо жре. Ручне гальмо. А, все, утримайте е, цю. Все, я поняв. Зараз.
Отак. А правою кнопкою охолоджувати його. Я поняв все. А куди мені його е- висипати? Ось сюди, на купу. Зараз. Я потім звідси виїду. Угу. Ну, прикольно, все одно я купив, слухайте. Відкрийте А З С для клієнтів. Зараз я поставлю цю штуку. Так, а що відкрити А З С, як там ще дошки ті всі і всяка ця штука? Вау. <laughs> Так. Ну, блін, максимально він повільно їде. Максимально. У мене там, до речі, он є якісь ці вже повідомлення. Ну ходім, він мені каже, відкрийте А З С для клієнтів. А що я там відкрию, якщо в мене ще тут е- брудно? Е- Почитаємо повідомлення. Ти можеш відкривати і закривати А З С будь-який час. Це зупинить надходження прибутку, але дасть тобі хвилину перепочити. О, і все це має магічний фокус. Скажімо, потрібно близько шістдесяти секунд, щоб трафік розлутався. На випадок, якщо хтось, чи не дай Бог ти, ага, чи не жахливий каністри інвентар. Це все я зрозумів, це все навчання. А куди я буду відкривати, я просто не розумію, якщо тут ще, ну, брудно. У мене нуль баксів. Давай відкриємо. Як тут? О, е, Open каже. Відкри... Відкриття. Ти можеш будь-коли закрити. Використовуй час простою для вдосконалення А З С або інше. Угу. Прямо біля важеля є суперкнопка, що прибирає затори авто і усілякі проблеми руху. Ага. Окей. Ну і що далі? Поповни запаси пального за допомогою П К. Це як? Доставка. М. А, замовлення палива. Замовлення. Так у мене грошей нема. Ага, так, треба сто літрів. Все. Перевір свої навички в ігровому автоматі, поки чекаєш наступного клієнта. Де ігровий автомат? Е, більше немає палива.
О, господи. Спейс стрибок. Угу. Прикольно. Це колись на комп'ютері така була гра. Ой. Там якась, до речі, машинка мені показується ще. А, я можу ще стрибати. Угу. Прикол. Не люблю я ці всякі такі гонки оці, ніколи не любив їх. Клієнт паливо. М- мене клієнт чи що приїхав уже? Так, а я тут гонки собі влаштовую. Куди мені їхати? Як мені вийти? Усьо. Тут. Терпіти не можу гонки. Так, е, клієнт. А якесь авто? Що це за авто? О. А, це треба забирати, це мені паливо привезли чи що? Давай, закачуй. У мене звідкись з'явилось двісті п'ятдесят доларів. У мене клієнт там появився. Зараз. Це мені його ще заправляти, да, самому? Візьміть пістолет, поки клієнт чекає. Паливна кришка буде підсвічена. Заправка автомобіля, натиснувши на кришку. Левий shift. Збільшення швидкості наливу попади, е, щоб отримати чайові. Я вже зрозумів. Зараз будемо питатися. Намагатися. Так. А, а як зупинити? Усьо? Купи мішок для сміття та використовуй його. Угу. Заправили, трішки грошенят є. Так, я поки зачиню. Ідіть до біса. Е, купити пакет <clears throat> і використати його. Давайте. Е, інструменти. Мішок для сміття. Ну і що далі? А у мене є мішок. За допомогою мішка для сміття ти можеш прибирати речі. М-м, велике сміття заповнення. Так. А, я поняв. Давай. Все. Зараз я тут наведу порядок.
Ага, отак. А потім треба буде ці мішки поприбирати, я так зрозумів, да? Угу. А тепер я можу це брати, я так розумію, і виносити звідси отуди в контейнер. Угу. Порожні сміттєві баки. Да зараз. Як? А, в мішок. Угу. Де ще повний? Прикольна штука. Слухайте, прикольно придумали. Е, так, то вже... Утилізуйте заповнені мішки для сміття та старі меблі. А, окей. Коротше, треба прибрати повністю приміщення. Давай. М-м, ще. Що тут ще? Колесо оце виносимо до біса туди. Коротше, ось таким чином ми будемо зараз все це діло прибирати і наводити тут порядок. О, е, стоп. А е, пофарбувати його можна чи ні? Це приміщення, оцю всю штуку. Я думаю, що можна. Коротше, народ, ось така серія коротенька. Я ж казав, це буде буквально там двадцять хвилин для ознайомлення. Якщо вам сподобалося, обов'язково пишіть про це або виразіть це в своїх лайках, вподобайках, і будемо далі з вами продовжувати. Дякую, що ви його дивилися, і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні відео, натискайте там дзвіночки.